Вітаю вас, дорогі друзі! Намасте, з вами Ямуна-раті, я ведичний астролог, і сьогодні я вам розкажу секретний секрет, як зрозуміти, скільки в людини буде щастя і грошей в карті. Бо ми розуміємо, що в принципі в кожного це можливо, і як можна добитися кращих результатів, використовуючи нашу карту Навамші. І бонусом я сьогодні розкажу, коли підпишіться на цей канал, хне Путін, і чому він такий злобний. Це дуже чітко видно в його карті. Тож, поїхали. Отже, сьогодні ми будемо розглядати планету Юпітер як в Раші, так і в карті Навамші. Навамша – це карта нашої душі, це те, чого ми хотіли, народжуючися в цьому світі. І це дуже важливо нам реалізовувати, причому разом з картою Раші, інакше людина просто не буде щаслива. В кожного в нас є потенціал щастя, адже в кожного у нас в карті є планета Юпітер. В кожного з нас є інтелект, розум, адже в кожного у нас в карті є Меркурій, і в Раші, і в Навамші. Так, і відповідно кожна людина, вона потенційно може бути і удачливою, і багатою, і щасливою, і мати багато дітей, скільки захоче. Тільки як це реалізувати, нам покаже аналіз, сукупний аналіз Юпітера в Навамші і в Раші. Це є дуже-дуже важливо. Отже, для початку нам потрібно згадати, що ж значать ці планети, власне, Юпітер у різних знаках зодіаку. Я буду послуговуватися трактовками Вараха Міхіри. Це найавторитетніший астролог за всі часи, одразу після Парашара Муні. І сьогодні ми зараз будемо працювати з цим. Отже, що означає Юпітер у знаках Марсу? Наприклад, в Овені і Скорпіон це такі вогняні, насичені, такі чоловічі, активні, енергійні знаки. Взагалі в них загальна тема, оскільки Юпітер він відповідає за релігію, і для того, щоб нам бути людьми щасливими, потрібно бути духовно розвиненими. От в цьому полягає певний такий секретик Юпітера, що людина не може бути по-справжньому багатою і зберегти це своє багатство, якщо вона не буде моральною, духовною і релігійною. Неважливо, в якій релігії вона буде, але то не менше вона має задумуватися про щось вище, ніж якийсь банальний тут матеріальний план. Отже, Юпітер в знаках Марсу – це людина буде духовно рішуча, буде слідувати якимось законам, можливо, своїм, які все сама придумала собі, і релігія буде дуже чітка і така дхармічна, що для цієї людини релігія – це обов'язок, я мушу це зробити, значить це релігія. Юпітер в Овні – це така вогнена духовність, гаряча відданість традиції. З позитивного це може бути принциповість, вірність духовному закону, з негативу Фанатизм, нетерпимість до інакодумства, спроба нав'язати релігію, монархізм, автократичні погляди. І, власне, в гороскопі Калі-Юги, тобто час, коли ми з вами зараз живемо, Юпітер знаходиться саме в Овні. І звідси, власне, в нас ідеологічні релігійні війни, так? Оці хрестові походи, релігійні конфлікти і боротьба за цінності як за релігію. Тобто і навіть в сучасному світі, де гроші стали релігією, люди якраз борються за гроші не як за ресурс, а як це як прям, знаєте, такі оці священні війни. Так воно виглядає. Що означає, коли Юпітер у Скорпіоні? Це теж вогнена така духовність, але глибша, яка дивиться, занурюється дуже глибоко, зосереджена на істині. І люди з цим положенням борються за глибинну істину, мають інтерес до містичних аспектів і життя після смерті. Тобто вони люблять якісь містичні, кабалістичні штуки, щось типу того. І в них доволі таке особисте розуміння духовності. І, власне, на прикладі Юпітера в вогняних знаках хочу розглянути гороскоп Путіна. Як ви бачите, в нього Юпітер знаходиться в Овні в натальній карті Д1 і також у марсіанському знаку в Скорпіоні в карті Д9. І що це з нього зробило? Тобто це взагалі гримуча суміш, що Юпітер зі знаку в знак, і ще це Аштамамша. А що таке Аштамамша, я розказую на своєму курсі. А зовнішньо він, от, власне, це, в нього ідеологічна боротьба. Він собі, значить, впав в маразм, в нього є ідея, він став диктатором і, значить, придумав свою релігію, де він Бог, свою ідеологію, за яку він бореться і заставляє інших людей боротися за цю свою ідею. В нього є свій індивідуальний, власне, по Скорпіону підхід до розуміння цієї істини. І, власне, обов'язково потрібно одночасно аналізувати і Раші, і Навамші, інакше б ми цього не побачили, тому що в Раші в нього доволі таке, ну, не видно, що він, знаєте, такий релігійний фанатик, який прям авторитарний, все таке, ну, не дуже це помітно. Так, є в нього певні зазіхання на такі закордонні території, ми це бачимо по його 12-му дому, але, в принципі, це могло не реалізуватися. Так? А, власне, це поєднання гримуча суміш, Юпітер у марсіанських знаках і в Раші, і в Навамші, плюс він ще знаходиться в Тамагуні. В нього йде, він дуже самозакохана людина, видно це по ньому. І він, власне, знаєте, возвів оце все своє правління в імені себе. Тепер, відповідаючи на запитання, коли ж він нарешті Покине нас і стрімко полетить у пекло. Я розрахувала, що це трапиться у 30-31 році. На жаль, не так швидко, як нам би хотілося, коли йому буде 77-78 років. Засікайте свої годиночки і рахуємо час. Тобто не так вже швидко, як ми би хотіли, але ну так воно є. Окей, їдемо далі. Що означає Юпітер у власних знаках? Дивіться, Юпітер у Стрільці знаходиться одночасно і в Мулатриконі у своєму знакові. Це соціальна релігійність, це людина-проповідник, людина-реформатор, людина хоче донести до інших людей гарні істини. Це вчитель, це революціонер може бути, це духовний лідер, який змінює застарілі уявлення про релігію. Юпітер в рибах – це, знаєте, така внутрішня, тиха релігійність, та вона юпітеріанська також. І це, власне, прагнення до відречення, глибока медитативність, особисте духовне життя. Тобто ця людина, вона не ділиться своїм сокровенним. І Юпітер в рибах був у Крішни, хоча він не проповідував масам, то його Бхагавадгіта, вона була розказана лише для однієї людини. Ось, тільки для Арджуни було розказано, хоча розлетілося на весь світ і стало відомо мільярдам. Але, по суті, це така духовність доволі сокровенна, доволі особиста. Так, і що хотіла, ще доказати на рахунок Крішни, і Рами. Ну, це, напевно, в іншому вже, в іншому контексті. Так, окей, їдемо далі. Що означає, коли Юпітер у знаках Меркурія? Ну, насправді, Меркурій доволі вороже налаштований до Юпітера, так? До Юпітера, тому що Юпітер – це той, хто всіх об'єднує, а Меркурій – це той, хто намагається так розчленувати і пізнати, проаналізувати. А для того, щоб проаналізувати, потрібно роз'єднати, знаєте, так на шматочки порізати, щоб було краще споживати цю інформацію. Тож Юпітер у Діві – це буде, знаєте, така увага до деталей, до дрібниць, до логіки. Може бути критика авторитетів. Людина не приймає духовний авторитет за віру, завжди аналізує, часом може бути уїдлива. Проте в традиції гаудія вайшнавізму саме це положення мала Бхакті Вінод Такур і його син Бхакті Сіддханта Сарасваті Такур. Вони були такими викривачами псевдорелігій. Тобто, знаєте, якісь ці секти були, і вони їх просто на ноль множили, вони їх зразу там розпедалювали, що в них там не так, по філософії. От вони, значить, фігньою займаються, це якісь сектанти, і вони їх дуже чітко, якби, виводили на світ Божий. Юпітер у Близнюках, він дає схильність до нових ідей, до модернізації, якоїсь релігійної гнучкості. Власне, в Америці, в карті Америки Юпітер знаходиться в Близнюках, і тому в них там з'являються якісь нові релігії. Там мормонство з'явилося, нещодавно саєнтологія, дуже цікава. Навіть ця релігія, де вони вірять в макаронного літаючого монстра. І певна нетрадиційність може бути. Також міжнародний діалог. Юпітер в Він розширює все, він розширює спілкування, комунікації, і він, власне, одночасно і нагрібає собі багато, і старається це все синтезувати, об'єднати. Але з негативу це може бути втрата зв'язку з традиціями, з такими глибокими давними традиціями, тому що людина старається все вперед-вперед, сучасне-сучасне дивитися. Окей, що означає Юпітер у знаках Венери? В Тільці і в Терезах. Дивіться, Юпітер в Тільці – це такий духовний консерватор. Це сліпе слідування традиціям. Це, знаєте, кардинально не те, що Юпітер в Близнюках. Людина вірить, що бо так прийнято, бо так батьки вірять, бо я тут народився, значить, на Бойківщині, значить, воно отак все більше по-інакшому не може бути, так? І релігія такими людьми сприймається як соціальна норма, а не філософський пошук. Юпітер в Терезах – це, власне, людина прагне балансувати між духовним і матеріальним. Це також не є дуже добре, тому що воно не стимулює прям духовний розвиток. Але людина зато дуже коректна, дуже толерантна до інших релігій, дуже дипломатично до всіх ставиться. І проте Юпітер – це така, знаєте, планета крайнощів, бо Юпітер, він любить, щоб все було чітко, щоб все об'єднано, щоб було все по його. А Терези – це, власне, баланс, вони що шукає цей баланс, тому, можливо, власне, це розмивання істини. Можете мене запитати, Ямуна-раті, ти ж нам казала про гроші і про щастя. Як тут взагалі ти тут зараз про духовність говориш? Я хочу вам напам'ятати, що без духовності, без правильного розуміння своєї внутрішньої, власне, цієї духовної сущності, свого єства, ми не можемо бути щасливі. Так, ми не можемо, поки ми не будемо себе проявляти відповідним чином, у нас не буде ні щастя, ми не зможемо толком заробити ці гроші для того, щоб потім їх гарно витрачати, знову ж таки, на правильні духовні речі, а не на щось таке неважливе. Окей, що означає Юпітер в знаках Сатурна? Це і Козиріг, і Водолій. Ну, в Козирозі він знаходиться в падінні. І, ну, це, знаєте, таке поєднання анархізму і фанатизму може бути. Тобто, або людина взагалі не вірить в Бога, або так вірить, що, ну, дуже, знаєте, віра без ніякої логіки, без ніякого аналізу. Людина може бути атеїстом, але агресивно насаджувати свою атеїстичну релігію. А також людина може бути супераскетом в ім'я ідеології, в тому числі навіть по 20 днів не їсти, там, заради Бога, або піти грохнути когось теж заради Бога. Це не, ну, Бог такого не казав, не помітила в жодній релігії такого. Ну, наприклад, є Ленін, у нього було таке поєднання, і в нього теж своє куку там було. Фанатична ідеологія, він був доволі аскетичним, про нього там писали, що він одночасно там і аскет був, і разом з тим, коли собі міг дозволити жити на широку ногу.
Тобто у нього так теж з крайності в крайності його кидало, от як Юпітер в Козорозі. І в нього була ця своя фанатична ідеологія, яку він також жорстко насаджував іншим людям, агресивно насаджував свою атеїстичну релігію. Так і, власне, він був атеїстом, всюди всім ходив, розказував і насаджував це. Юпітер у Водолії – це така, знаєте, відсторонена духовність заради служіння суспільству. Це люди класні волонтери. Може бути пошук єдності, якась філософська дистанція, і що релігія не заради істини, а релігія як засіб об'єднання людей, тобто управляти людьми, щоб оці маси об'єднувати, щоб легше ними було управляти. Це їхня якраз філософія. І приклад я вам підготувала, другий приклад. Це є карта Радганатха Свамі. В нього дуже цікаве тут положення в його натальній карті. Власне, Юпітер знаходиться в 12-му домі, що свідчить про духовну особистість, але в Водолії, що дає, власне, цю відсторонену філософію, служіння суспільству. Так? І, власне, по його карті Раші ми не можемо побачити чітко, що це може бути духовний лідер. Так? Ми бачимо, що його робота може пов'язана бути з говорінням, бо в нього Меркурій в 10-му домі. Бачу, в нього дуже сильний Марс в 11-му домі знаходиться в екзальтації. Ще цікава штука, дуже гарно в нього положення Лагнеша Варготама, тобто він і в Раші, в натальній карті риба, і в Навамші карті Д9 дробній теж риба. Лагна Варготама – це дуже сильне положення, це прям людина така прокачана і може багато чого добитися. Але коли ми побачимо його карту Навамшу, ми зразу все зрозуміємо. Ми бачимо, що його Юпітер в Навамші знаходиться в Стрільці, тобто це духовний революціонер, це глибокий духовний пошук. І, власне, якщо ми об'єднаємо ці дві карти, Раші і Навамшу, то ми можемо зрозуміти повністю всю картину, чому він став такою, знаєте, що він духовний наставник Барака Обами, він проповідує в різних університетах, його знають у всьому світі, він пише чудові книги, і в нього там тисячі учнів, він наставляє, наставник, духовний, власне, наставник для тисяч і десятків тисяч людей, а слухають його мільйони, там, може і мільярди, враховуючи, що в Індії 2 мільярди проживають людей, його слухають по всьому світу, в тому числі і в Індії. І, власне, ми бачимо оцей мікс, так, що це як і релігія заради служіння суспільству, і плюс оцей Юпітер в 10-му домі, в його карті Навамші, в Мула Триконі, в дуже сильному положенні, що він викладає цю релігію, він несе, це його професія, це його покликання. Більше про нашу професію і покликання я розказувала в попередньому відео, ви можете його переглянути і не забувайте, будь ласка, підписуватись. Їдемо далі. Ще у нас залишилося два Знаки, що означає, коли Юпітер знаходиться в сонячному левові. Це глибока релігійність, це такий тип духовного лідера, це поєднання щирості здорового глузду. А також сильна творча енергія, тому що лев – це як п'ятий знак, як п'ятий дім, дуже творчий знак насправді. Інтелектуальність, літературні здібності, новаторство, потреба реалізувати свій творчий потенціал, глибоке батьківське ставлення до інших і прагнення опікуватися молодшим. І якщо десятий дім в Навамші потрапляє в знак лева, то людина стає природженим гуру і має таке внутрішнє прагнення підносити, якби допомагати іншим, вивищуватися над якимось матеріальним, таким, знаєте, нещасним життям. Тобто бачити все ж таки щастя і позитив у цьому світі. А що означає, коли Юпітер у ракові? Ну, рак – це екзальтація, знак екзальтації Юпітера. Власне, Юпітер у раку був у Господа Рами, а у Крішни у рибах в натальній карті. Ну і, власне, таке можу розказати порівняння, що от як у Крішни Юпітер в рибах, це оця внутрішня така духовність, спонтанність і ігрова природа. Це глибока емоційна творча духовність. Тобто це людина, яка так, ну, власне, дуже особисто, от, як я казала, що от Крішна, він тільки Арджуні розказав, у нього особиста духовність. А от у Рами Юпітер в екзальтації знаходився. Там було дуже строге дотримання дисципліни, дхарми, обов'язку, такий моральний порядок. І, власне, Господа Раму називають Мар'яда Пурушоттами, тобто Бог, Верховний Бог, який слідує законам, який не робить, що він хоче, а от він, власне, показує своїм прикладом, як потрібно слідувати законам. І люди з Юпітером у раку, вони дуже добрі, дуже добрі, обожнюють таких людей, вони емоційно відкриті, вони емпатичні, але водночас вони дуже жорстко дотримуються правил, особливо релігійних. І вони, власне, їм дуже важливо це розвивати, що от наскільки добре вони займаються духовною практикою, настільки і гарно в них буде іти по грошах, і гарно будуть складатися стосунки з дітьми. Вони консервативні, але вони не революціонери, як Юпітер Стрільці. На відміну від тут Юпітера Стрільці, як я ще не сказала. Дуже важливо нам, дорогі друзі, я тут розказую, поєднувати Навамшу і Раші, тому що Раші вона показує зовнішній прояв, а Навамші нашу внутрішню суть. І нам потрібно аналізувати обидві рівні, і той, і той. Так? Як я показувала на карті Путіна, що його натальна карта не сильно показала, що він буде прям злосним таким диктатором і чуваком, який весь світ просто задовбає, і ми всі його там не дуже, дуже не любимо і бажаємо скоріше йому відправитися до сатани. Ось. І так само і карта Радханатха Свамі, вона не дуже показала його одразу там духовним лідером. Так? Тільки поєднуючи ці дві карти, ми можемо зрозуміти внутрішню суть людини. Але це ми тільки подивилися аналіз Юпітера. І потрібно таким чином продивитися по кожній з планет у нашій карті. Тобто я сьогодні на прикладі так показала. Нам важливо всі планети так пройти. Ще один такий гарний приклад, що у Бхактісіддханти Сарасваті Тхакура, от він в Раші, Юпітер знаходиться в Діві. Тобто це, власне, це критичність, аналітичність, руйнування авторитетів. Ото, що він, по суті, зовні і робив. Але в Навамші всередині у нього Юпітер був в рибах, і, власне, в нього була ця внутрішня глибока духовність, відданість, отак, як у Крішни у нього була. Та? У нього був дуже глибокий внутрішній духовний процес, він глибоко всередині він вибудовував стосунки з Господом. І зовні це було, що він був такий радикальний реформатор, він не боявся всім сказати, що, як, по чому. А внутрішньо дуже глибоко духовна і така посвячена особистість. Який можна висновок зробити? Враховуючи професійне і духовне призначення людини, обов'язково потрібно враховувати знак і положення планети в Раші, знак в Навамші і як вони між собою поєднуються. Так? І від цього залежить правильне розуміння не лише діяльності людини, а й глибокого внутрішнього шляху, і також як людина буде, наскільки вона буде щаслива в цьому житті, і наскільки вона зможе приваблювати ресурси в своєму житті. Тобто, якщо людина не має ресурсів, вона всередині не наповнена, чогось не вистачає, потрібно йти в сферу Юпітера для того, щоб віднайти ось цю наповненість, ресурсність і щастя. Це є дуже і дуже важливо. А якщо ви хочете записатися до мене на навчання, я ці всі речі і більше цікавіших штучок розказую на своїх курсах. Посилання внизу, ви можете натискати, писати мені в Директ в Інстаграм. Я розкажу про всі свої курси. У мене вже їх багато, вже, здається, навіть скоро буде 5 курсів. Вже 5 курсів, які я веду, де ми вивчаємо секрети нашої особистості, секрети нашої діяльності. А в наступному відео я вам розкажу, як подивитися натальні карти, яким же ми були в минулому житті. Карту минулого життя. До зустрічі! Цьом-цьом, па-па!